Доброго дня, друзі! Дивіться, яка краса, яка форма, яка гострота, яка грація. Тест-драйв. Сокира кухонна. Незамінний аксесуар для приготування страв із м'яса і не тільки. Беремо хлібчик свіжий, пухкенький і нарізаємо його тонесенькими скибочками, без зусиль, просто рухаючи рукою. Дуже легко і, скажу вам, приємно. Тепер беремо яблучко, ніж обітремо. Беремо яблучко і також тонесенькими скибочками, без зусиль нарізаємо. Отже, посилання на наш магазин в коментарях, характеристики в опису. Замовляйте.